Звісно, швидше за все він був різним. Але ви його пройшли. Ви вижили, навчилися, ви виросли, да? Тому зробіть оці ритуали. 31 грудня ми зробимо, да? Ми спалимо список відпускання, ми подякуємо року, завершимо рік з вдячністю. Да? 1 січня ми вдягнемо щось нове, напишемо собі листа і впустимо 26 рік. І дивіться, що ви повинні пам'ятати, що кожен рік – це вчитель. Навіть якщо дуже важкий, особливо важкий рік, да? Тому що ви стали сильнішою. Навіть якщо ви ще не відчуваєте, що ви стали сильнішим, ви стали. І дивіться, 26 рік вже чекає з новими можливостями, з новими уроками і з новими радощами.